Друзі, всіх вітаю на цьому відеоролику, на зв'язочку, як завжди, Захар, і сьогодні я буду транслювати вам торгівлю на O T C котируваннях, тобто ринок сьогодні внебіржовий, я буду пробувати торгувати, буду вам все це показувати і все це пояснювати. Тобто за технічним аналізом, звичайно, заключуємо угоди на короткостроковий термін. Прямо зараз першу ми вже відкриємо з вами на сім тисяч гривень. Так, не дуже добра точка входу, але все ж таки, думаю, має заходити плюс. Зараз все поясню. Ось, дивіться, друзі, якщо ви ще не зареєстровані, не зареєстровані на біржі BINARIUM, то можете пройти реєстрацію, використавши промокод рек сто. рек сто промокод надає вам плюс сто відсотків на ваше перше поповнення. Тобто ви схочете поповнитися умовно на тисячу гривень, отримуєте дві тисячі гривень на ваш рахунок, так? І так працює абсолютно з будь-якою сумою. Тому можете використовувати промокод, я його сам вводив ще давно, коли починав. А зараз приступаємо до аналізу. Друзі, включимо TradingView, TradingView наш графік, так, і все все давайте переглянемо. На однохвилинному таймфреймі ми можемо побачити, що зараз з вами ми підходимо до нашого рівня супротиву, тобто прямо тут ми підходимо до нашого рівня супротиву і вже навіть звідси ми почали реакцію донизу. Тобто ось ця свічка, ми можемо переглянути, ось ця червона свічка, так, вона вже була в нас е, низхідною, тобто вона вже була червоною у нас, і вона свідчила про те, що ми зараз починаємо рухатися донизу, і, скоріше за все, вона була і роляла тут як підтвердження. Тому ми заходимо з вами донизу, відкриваємо угоди донизу і е, маємо падати зараз нижче найближчим часом, чого, в принципі, я очікую від графіку. Ось, але, як ви знаємо, O T C котирування, вони е, часто бувають дуже непередбачувані, тому нам, можливо, може знадобитися догін. Ось. Друзі, поки ми очікуємо відпрацювання нашої угоди, хочу нагадати, що у мене є торговий бот, тобто торговий бот, котрий видає сигнали за допомогою Smart Money Concept аналізу, за допомогою аналізу штучного інтелекту. Також він аналізує змінні середні, аналізує тренд, загальний напрямок тренду, аналізує також е, і багато-багато інших змінних, тому реально дуже крутий бот. До речі, використовує він двадцять шість індикаторів, тобто котрі максимально поєднуються між собою. Тому можна по ньому торгувати. На боті насправді дуже добра статистика, тому використовуйте цього бота для торгівлі, він буде в описі цього відеоролику. Прямо зараз, поки я все це розповідав, у вас на екрані був запис екрану, тобто просто от одного з днів торгівлі по нашому боту. Тому бот реально крутий, можете його використовувати. Зараз по ен ес ді O T C ми пішли вище по ен ес ді ю ес ді. Ми відкриємося на три хвилини, просто перекриттям на сімнадцять п'ятсот, тобто ікс два п'ять перекриття, так? Відкриваємося з пікових значень приблизно, так, прям ідеальна точка входу, ну, около ідеальна, да? Щось біля ідеального. Чому? Тому що зараз наш рівень супротиву ми можемо виділити е, чітко ось цією горизонтальною лінією, тобто крайню його точку, яка у нас була до цього часу, так? Е, і зараз ми в нього з вами входимо, так, і після цього, після цього ми можемо, маємо змогу так е, рухатися донизу прямо з, приблизно з ось цих значень. Ось. Тому ми відкрили угоду донизу, відкрили ми її на суму, виходить е, сімнадцять п'ятсот тисяч гривень.
Задля того, щоб ми почали вже рухатися донизу, і якщо ми почнемо рухатися донизу і заберемо плюс по цій угоді, то ми, отримуючи виплату, заберемо втрачене, так, з першої, з попередньої угоди, і заробимо кошти зверху, що є для нас дуже гарним результатом. Також, друзі, якщо ви хочете отримати такі сигнали, але не від бота, а від ще реальної людини, тобто від мене, хочете отримати сигнали з таким самим аналізом, отримувати відеопояснення до кожної угоди, отримувати відеонавчання до кожної угоди, отримувати також прямі трансляції раз на тиждень уж точно, тобто прямі трансляції, де я пояснюю, як та чому я заходжу в ту або іншу угоду, то підпишіться на мій безкоштовний канал, він буде в описі цього відеоролику, він називається «Торгова кімната», безкоштовні сигнали, все це, вся ця інформація, котру я перелічив тільки но, надається там абсолютно безкоштовно, тому очікую вас там, кидайте заявку, я всіх приймаю абсолютно безкоштовно. Друзі, як бачите, у нас лишається до закриття нашої угоди одна секунда, так, і ми заберемо дуже гарний плюс. Тобто зараз ми з вами зробили дві угоди і маємо просто топовий плюс, як бачите, по ен ес ді ю ес ді о ті сі. Ми проаналізували все на однохвилинному таймфреймі, зрозуміли чітку ситуацію, все чітко зрозуміли, проаналізували і отримали плюс про, по парі ен ес ді ю ес ді з дев'яносто двома відсотками дохідності. Все максимально просто, друзі, все зроблено було по аналізу. Зараз відкриваємо ту саму угоду по Great Britain Pound ю ес ді на три хвилини, але відкриваємося на сім тисяч, тому що ми вже отримали плюс, і зараз я вам поясню свій аналіз. Включимо графік TradingView і все, давайте я вам продемонструю. Маємо ми однохвилинний таймфрейм. На однохвилинному таймфреймі ми маємо проторговку в боковій зоні. Ось. Але локально ми маємо висхідний тренд, тобто конкретно в цьому моменті, враховуючи рух, починаючи з ось цієї свічки. Ось. Що ми маємо далі? Ось тут ми можемо виділити за допомогою горизонтального, горизонтальної лінії ось такі наші рівні підтримки. Виділяючи рівні підтримки, ми вже, виходить, його чітко з вами бачимо. Я очікую руху і відбиття від цього рівня підтримки найближчим часом. Тобто, якщо ми зараз до нього підходимо, а ми вже зробили, ми підходили до нього, тому ми відкрили угоду в цьому діапазоні, так, я очікую руху до гори від цього рівня підтримки, тому ми відкриваємося вгору. Плюсом до цього ми бачимо, що у нас є декілька рівнів, котрі я відокремив, так? І зараз, якщо ми навіть будемо йти на ретест попереднього, є велика ймовірність, що ми маємо відбиватися, можливо, навіть від першого і йти до гори. Якщо ми будемо проскакувати наш перший рівень підтримки, тобто котрий я виділив ось тут конкретно першою горизонтальною лінією, так, друзі, то тоді, тоді в такому випадку ми вже будемо рухатися до другого і відкриватися від другого, або від третього, або від четвертого нашого рівня підтримки. Тобто я виділив кожен з наш рівень підтримки ось тут за допомогою загального цього рівня супротиву, так? І я вже маю чітку картину і розумію, що навіть якщо у мене якась угода зайде в мінус, то я маю чітке розуміння, коли і як і де я буду заходити в наступну угоду, щоб отримати плюс вже з перекриття, тобто з догону. Ось. Тобто в цьому нічого такого складного немає. Ми банально, використовуючи правила ризик-менеджменту, завжди виділяємо ще й відокремлюємо, окрім цього, зони, де нам, можливо, може знадобитися перекриття або догін нашої угоди. І це дуже важливий момент, і це також дуже важливо враховувати. Ось.
Тому, в принципі, якось так, зайшли знизу, зайшли, ну, майже на лої, так, і зараз рухаємося до гори, що, я думаю, такий рух у нас буде і продовжуватися, друзі. В принципі, нічого складного тут немає по аналізу. Знову ж таки, більше цього аналізу у мене в Telegram-каналі. Тому підписуйтеся, там буде все пояснення і все роз'яснення щодо таких угод. І ви обов'язково навчитеся знаходити такі угоди і самі в них самотужки заходити завдяки моєму Telegram-каналу. Тому підписуйтеся, там реально дуже крута інформація, без води і без всякого лайна. Тому реально підписуйтеся, це кру- крута інформація. Ось. Зараз у нас лишається сім секунд, і ви все на своїх очах побачили просто ідеальне відмінне відпрацювання по Great Britain Pound ю ес ді о ті сі. Фіксуємо тринадцять триста сімдесят тільки по цій угоді, у нас виплата. Наступна угода, друзі, Great Britain Pound чи ха еф. Відкриваємося на три хвилини, донизу пояснюю свій аналіз. Все, по суті, так само просто. Бачимо на однохвилинному таймфреймі загальний низхідний рух, тобто починаючи приблизно з ось цього моменту, ми починаємо рухатися вгору, але ми маємо схожу структуру. Схожу структуру в плані того, що ми завжди на нашому низхідному тренді бачимо імпульси. Імпульси — це коли ми змінюємо наш рух і рухаємося в протилежному напрямку. Наприклад, ось в цьому моменті ми почали рухатися догори, після чого все одно продовжило падіння. Це виходить те, що ми ось тут, коли після кожного імпульсу ми все одно відбиваємося і падаємо донизу. Це було в тому моменті, було в цьому моменті, після чого ми все одно почали з вами падати, так. Можемо виділити це <clears throat> ось тут, тобто можемо ось тут відокремити, так, і бачимо, що ми все одно продовжуємо падати. Що свідчить про те, що в загальному ми все одно падаємо донизу. Зараз у нас саме така ситуація, і ми зробили імпульс, тобто ось це у нас наш імпульс, так, і після цього імпульсу я очікую руху донизу. Також ми можемо переглянути і провести ось тут на графіку нашу низхідну, тобто локальний наш рівень супротиву, так, ми можемо його провести ось тут і просто вже е, зрозуміти, що це також свідчить про те, що з великою ймовірністю ми маємо відштовхуватися від нього, да, і рухатися найближчим часом донизу, тобто враховуючи наш аналіз. Тому давайте переглянемо за цією угодою на п'ятисекундному таймфреймі, поки як вона буде відпрацьовувати. Друзі, як бачите, у нас лишається п'ять секунд, то і угода наша закривається зараз мінус. Ми відкриваємося на той самий час експірації на сімнадцять п'ятсот тисяч гривень, знову ж таки, так, щоб забрати втрачене і перекритися. Ось прямо зараз відкрилися ми з вами, друзі, донизу. Донизу. Бац. Попередня наша угода також була відкрита донизу. Ось. Тому ми відкриваємо ще одну угоду і очікуємо проливу. Проливу ось останнім часом. Я відкрився на сімнадцять п'ятсот задля того, щоб забрати втрачене і заробити кошти зверху. Тому що, якщо б я відкрився на ту саму суму, і навіть якщо б друга угода мене зайшла в плюс, то я б все одно лишився в мінусі. А таким чином я маю змогу відбити свої кошти, котрі я тільки-но втратив, да, на попередній угоді, і заробити, виходить, собі коштів зверху. Тому це максимально вигідно працювати з догонами, тому я саме так і працюю. Так, давайте включимо п'ятисекундний таймфрейм знову ж таки і подивимося, як ми будемо зараз з вами відпрацьовувати.
Друзі, як бачимо, по цій угоді мінус. Ми зараз робимо перекриття на дві хвилини, вже на велику, ну доволі велику суму, сорок три сімсот п'ятдесят інвестуємо в цю угоду. Ось, робимо перекриття на менший час, тому що зараз вже ми підійшли до нашого ще одного рівня супротиву, тобто котрий вже у нас є горизонтальним, так. Зараз вже очікую я скорішого відпрацювання по цій угоді. Ось, якщо сорок три сімсот п'ятдесят буде заходити в мінус, то, звісно, будемо на цьому завершувати цю торгову сесію. Ось, тому що варто розуміти, що коли ви торгуєте, друзі, ви завжди маєте мати повне розуміння, коли ви зупинитеся. Тобто ви маєте мати свій стоп, ви маєте розуміти, коли ви будете закінчувати свою торгівлю, при яких розкладах. Так? Якщо от у мене буде зараз три мінуси, так, три мінуси поспіль, то я просто закінчу свою торгівлю, це значить, що сьогодні краще мені не торгувати. Сьогодні мені краще трошки призупинитися, і це абсолютно нормально, це не є якоюсь поразкою, і це якраз таки з того розділу, що не треба думати, блін, зараз відіб'ю, зараз відіб'ю, зараз відіб'ю. Ні. Ні, треба краще зробити паузу, якщо угода може заходити в мінус, так, і піти далі. Піти далі, торгувати вже в наступний час, так, торгувати вже через певний час, через певний період часу, так, а не продовжувати, продовжувати торгувати на ринку, на якому у тебе не йде. Тому зараз по Great Britain Pound Ч Х Ф ми дивимося на нашу, нашу, нашу угоду. сорок секунд залишається, і ми дивимося за її відпрацюванням. Знову ж таки, у будь-якому випадку, в принципі, да, сорок три сімсот п'ятдесят це, ну, доволі вагома сума, ну, в принципі, да, в цілому, так, але, в принципі, для мого балансу, ну, окей, сорок три сімсот п'ятдесят і сорок три сімсот п'ятдесят. Типу, я все це розраховую, і я торгую за мані-менеджментом, тому, в принципі, я, ну, рахую, що можуть бути такі втрати. Просто я ці сорок три сімсот п'ятдесят, по суті, можу відбити там за, ну, не знаю, один-два дні, якщо прям дуже, ну, дуже гарної торгівлі, так, якщо торгуючи по торговому боту, котрий у мене є, по торговій кімнаті, ось. Тобто я чесно, друзі, от транслюю вам як є. Тобто кожну торгову сесію, коли я саджуся за комп'ютер, я майже кожну її знімаю, ось, і зараз ми зловили такий мінус, і в загальному по цій сесії фіксуємо ось такий результат. Прямо зараз, типу, я можу вам все це продемонструвати, мені не складно, я можу показати історію угод, тобто я всім ділюся. Ну, ось умовно, да, для пруфів і для доказів можете подивитися, що, в принципі, все у мене добре виходить, просто о ті сі вирішив, вирішив спробувати, воно не завжди добре йде. Я з вами чесно, я вам демонструю так, як є. Сьогодні зловили, ну, такий мінус, так, для балансу він, по суті, не дуже великий, але все ж таки мінус є мінус. Давайте порахуємо, скільки у нас вийшло за цей відеоролик в загальному по всім ось цим, друзі, угодам. Мінус п'ятдесят дві тисячі сімсот вісімдесят гривень. На жаль, друзі, я фіксую мінус за цей відеоролик, але знову ж таки, в принципі, цей мінус можна, ну, я думаю, за два, ну, три вже дні можна відбити, в принципі, по торгівлі по моєму боту, котрий в описі відеоролику, можете торгувати так і е, разом зі мною. Плюсом можете торгувати разом зі мною в торговій кімнаті. Торгова кімната — це абсолютно безкоштовний канал, де я Кожного дня, кожний будний день надаю навчання і безкоштовні сигнали. Тобто, я думаю, мені точно є чому навчити. Тобто, ви дивитеся, бачите мої результати. Так, я, ну, показую так, як є. Тобто, я чесний трейдер, я показав, взяв, показав вам, друзі, от сьогодні у мене мінус, блін, мінус і мінус. Ну, буває таке, це частина роботи, і без поразок ніколи не буває перемог. Ось. І конкретно в такому моменті, друзі, краще психологічно розуміти, що краще я сьогодні зупинюся, краще зроблю сьогодні паузу, ніж я зараз піду і буду продовжувати торгувати і зливати свій баланс. Ось. Тому зараз я просто роблю перерву, йду, їду відпочивати, так, і мені, ну, на моєму моральному стані, на моєму фінансовому стані це ніяк не відобразиться. Ось. Але якщо зараз я піду торгувати і продовжувати, я можу залезти, залізти в ще більшу яму, тому я краще просто зроблю перерву, можливо, поторгую ще завтра або вже почну з понеділка торгувати по боту і по прямій, е, прямим трансляціям, по торговій кімнаті, ось, тобто по тому всьому, що я транслюю в своєму Telegram-каналі. Тобто, знову ж таки, друзі, я перед вами чесний, сів, записав відеоролик, сів, записав свою торгову сесію, бац, мінус. Все, окей, окей, втратив і втратив. На цьому ми завершимо, і вам, друзі, рекомендую завжди дотримуватися мані-менеджменту і ставити собі рамки, за допомогою яких ви можете чітко собі розуміти, коли ви будете зливати. Тобто, як бачите, ну, на Ютубі ви, скоріш за все, можете бачити дуже-дуже багато відеороликів, там, де люди тільки заробляють кошти, тільки заробляють, тільки заробляють, тільки заробляють, трейдери тільки заробляють, але ніде не втрачають. Але треба розуміти, що це повна брехня, і якщо людина не показує своїх недоліків, так, якщо людина не показує, що вона може десь оступитися з аналізом, або ринок може піти проти неї, так? Я не знаю, не буду нічого ні про кого казати, але ви просто будьте уважними, тому що я вам кажу, як є, завжди бувають невдачі, завжди бувають невдалі угоди, завжди бувають мінуса, тобто колись вони менші, колись вони більші, ось, головне просто заробляти на дистанції, ось. Але при цьому, заробляючи на дистанції, заробляючи дуже гарні кошти на дистанції, ви можете подивитися, як, тільки як прогресує мій баланс, і враховуючи все, що я ще неодноразово виводив вже кошти останнім часом, ось. Тому просто треба розуміти, що мінуса завжди бувають, це частина роботи, і я просто такий, така людина, знаєте, от я беру і транслюю вам. Тобто я, я такої позиції, що якщо я вже почав вести свій блог, да, почав все це пояснювати, почав все це для вас розкривати, то я буду показувати так, як воно є. Я буду показувати, що от, блін, втратив і втратив, так? Тобто, буває таке, ось. Тобто мені нема чого перераховувати, я вам нічого не передаю, я вам нічого не втюхую, мені байдуже, по суті. Тобто будете там ви дивитися, там не будете, ну, краще, звісно, дивіться, просто в тому сенсі, що я чесний і хочу, щоб просто побільше людей транслювало те, як воно є насправді. Зараз я втратив і отримав мінус, і я викладу цей відеоролик. Ось. Мені не стидно це признати, таке буває, ринок пішов проти мене. Я роблю паузу і продовжую вже потім з чистого листа. Ось. І вам теж рекомендую, друзі, коли ринок іде проти вас, просто робити перерви, робити паузи. Тому, друзі, на цьому все. Всі мої посилання, всі посилання на соцмережі мої, на мої ресурси, на мого торгового бота, на канал з безкоштовним навчанням будуть в описі цього відеоролику. Кидайте заявки, я вас всіх прийму, все абсолютно безкоштовно.
Приєднуйтеся і реєструйтеся на біржі BINARIUM, якщо ви ще не реєстровані. Я коли реєструвався, вводив промокод рек сто, тому він також може спрацювати у вас. Вводьте рек сто, він надасть вам плюс сто відсотків на перше поповнення. На цьому все, друзі. На зв'язочку, як завжди, був Захар. Всім до побачення.